Володимир Зеленський не проти поїхати в Будапешт. Президент України заявив, що готовий взяти участь в перемовинах Трампа з Путіним. А тим часом Financial Times оприлюднило гучний матеріал. Трамп намагався вмовити Зеленського погодитися на умови російського диктатора. Сам глава Білого дому заявляє інше. Що саме? Розповім за мить. Підпишіться на наш канал і до справи. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, він готовий узяти участь у перемовинах Трампа з диктатором Путіним в Будапешті. За його словами, це питання вже обговорювалося на особистій зустрічі з Трампом у Білому домі. Моя думка: якщо ми дійсно хочемо справедливого та тривалого миру, нам потрібні обидві сторони цієї трагедії. Так, він окупант, але Україна страждає та бореться. І, звичайно, як можуть бути якісь угоди без нас, про нас, заявив Зеленський в інтерв'ю NBC News. Водночас Financial Times з посиланням на свої джерела стверджує, Трамп на зустрічі закликав Зеленського погодитися на умови Росії. При цьому нібито попереджав, якщо Київ відмовиться, Путін пригрозив знищити Україну. Більше того, у матеріалі йдеться, президент Америки сказав Зеленському, що він програє війну. Якщо Путін захоче, він знищить вас, заявив Трамп згідно із словами одного з європейських посадовців. Крім того, глава Білого дому начебто в один із моментів відкинув карти боїв в Україні, які привіз Зеленський, і заявив, що йому набридло дивитись на ці мапи. Також, як заявляють європейські посадовці, Трамп повторював тези, що дослівно співпадають з риторикою Путіна, навіть якщо ті суперечили його власним недавнім заявам. Зустріч глав України та Америки неодноразово переростала у перепалку, а Трамп тоді постійно лаявся, пише ЗМІ. Агентство Reuters опублікувало ще одну резонансну деталь. Під час діалогу з Володимиром Зеленським Трамп несподівано допустив можливість надати гарантії безпеки не лише Україні, а й Росії. За даними медіа, Трамп відмовився ухвалювати рішення щодо передачі ракет «Томахок» Україні. Натомість віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс прокоментував ситуацію щодо ракет «Томагавк» ось так. Якщо Трамп вирішить, що в інтересах Америки продати додаткове озброєння Європі, він це зробить. Але наразі рішення щодо «Томахок» ще не ухвалене ним, сказав посадовець. Він підкреслив, що в першу чергу Вашингтон має забезпечити зброєю свою армію. Варто зазначити, що сам Дональд Трамп у публічній площині спростовує повідомлення від ЗМІ про нібито пропозицію передати Донбас Росії. Каже, що така тема ніколи не порушувалась на переговорах з Україною. Ми думаємо, що те, що вони повинні зробити, це просто зупинитися на лініях, де вони є, лініях бою, сказав він. Президент Зеленський провів велику зустріч із журналістами і підтвердив, готовий долучитись до перемовин у Будапешті, де зустрінуться Дональд Трамп і Володимир Путін. Цитую: «Якщо мене запросять до Будапешта у форматі, коли ми зустрічаємося втрьох, або у форматі човникової дипломатії, ми погодимося.
Але український лідер одразу уточнив: Будапешт – сумнівне місце для таких переговорів, адже Віктор Орбан далеко не найближчий союзник України, і бути посередником – роль не для нього. Цитата: «Ми говоримо про мир в Україні, а не про вибори в Угорщині. Я не вважаю, що прем'єр-міністр, який всюди блокує Україну, може зробити щось позитивне для українців. Основна проблема в переговорах – це території», Зеленський підтвердив, Путін не змінив свою позицію і хоче весь Донбас у його адміністративних межах. Цю інформацію Москва передала через Стіва Віткофа. Ми розуміємо, що Віткоф просто передає, що Росія має на увазі. Це не його позиція. Принаймні він так говорить, уточнив Зеленський. Представник Трампа озвучив аргумент, мовляв, Росія вже записала ці території до своєї конституції. У відповідь Зеленський ставить логічне запитання, цитата, «Якщо завтра Путін буде ще щось вносити до Конституції після того чи іншого закінчення війни, нам знову потрібно буде виходити з якоїсь території. А якщо я, наприклад, внесу в Конституцію України дві області Росії, вони будуть виходити з цих територій, це не працююча модель». На пряме запитання, чи дійсно Росія готова обміняти Херсонщину та Запоріжжя на Донбас, Зеленський відповів: у Кремля досі немає чіткої позиції. Натомість Україна вкотре заявила, відступати із Донеччини та Луганщини не буде. Якщо Україна з'їсть те, що поклали на тарілку, тобто погане територіальне рішення, то і все інше вони спробують вирішити без нас, попередив президент. Попри це, Зеленський переконаний, кінець війни вже близько. Трамп дає Путіну останній шанс. Цитата. «Ми наблизились до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу, Трампу вдалося багато на Близькому Сході. І тепер він хоче закінчити війну Росії проти України. Такий настрій. Давайте зараз всі сили кинемо і закінчимо війну». Крім цього, Зеленський підтвердив, Штати поки не дають томагавки. Путін телефонував Трампу саме через страх перед цими ракетами. Білий дім не хоче ескалації. Проте ці ракети може надати Європа. В Європі вони є, ми ведемо перемовини. Лідери країн Європи хочуть самі звертатися до Сполучених Штатів, пояснив Зеленський. Також Україна готує контракт на 25 систем протиповітряної оборони «Патріот». Їх будуть передавати щороку. Кількість систем буде змінюватися. Україна намагається помінятися місцями в черзі з іншими країнами, щоб отримати «Патріот» швидше. Проте український лідер визнає, що з поставками зброї можуть бути проблеми, адже не всі союзники готові купувати її для України. Навіть дуже проукраїнські країни у риториці не приєдналися до програми ПУРЛ, каже Зеленський. Нагадаю, це програма, за якою країни НАТО купують зброю у Сполучених Штатів і передають Україні. Президент торкнувся і ситуації на фронті. Каже, в Покровську важко, але сили оборони знищують ворога. На Дніпропетровщині теж точаться бої. Там окупанти раніше захопили 8 сіл, 4 з них вже звільнені, уточнив президент. Водночас у Куп'янську та на Сумщині ситуація покращилась, стверджує Зеленський. А з-під Лимана росіян відкинули, їх там немає. Натомість росіяни поширюють фейк, нібито Україна готується до наступу і не хоче припинення вогню. Проте Україна першою і одразу погодилася на пропозицію Вашингтона зупинити війну по лінії зіткнення. Всі очікують тепер лише рішення з Кремля.
Жахливий злочин окупантів. Волонтер Денис Христов, також відомий як Голландець, 19 жовтня опублікував кадри з Покровська, на яких видно, як російські загарбники розстріляли трьох мирних мешканців у районі залізничного вокзалу у провулку Мостовий. Ще одна жінка отримала поранення. Дрон зафіксував момент, як один чоловік виніс її на руках. Втім, через велику ворожих FPV дронів вивести поранену до лікарні неможливо. За словами Христова, в Покровську тривають вуличні бої. Українські військові вже ліквідували окупантів, які прорвалися у центр міста. Про операцію з ліквідації противника повідомив 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України. Українські захисники виявили та знищили ворожу групу, яка переховувалася у одному із приміщень залізничного вокзалу. Днями ворожа диверсійно-розвідувальна група зуміла проникнути в центр Покровська. Під час просування, на жаль, росіяни вдалися до порушення міжнародного гуманітарного права та вбили декількох цивільних мешканців міста. Це відбулося у районі залізничного вокзалу, написали наші воїни. Оборону Покровська зараз посилено додатковими силами та засобами. За останні 2 дні в самому місті українські військові знищили 14 окупантів, які сюди прорвались. Військовий оглядач Богдан Мирошников розповідає, що окупанти отримали на горіхи у районі південно-західної околиці Покровська. За його словами, ворожі армійці намагались малими піхотними групами просочитися крізь оборону наших воїнів. Хто з них вижив, намагається ховатися у підвалах та багатоповерхівках, але наші десантники чудово знають ці приколи та розберуться з залишками загарбників. Загальна ситуація біля Покровська та на околицях є дуже важкою. За його словами, тривають постійні спроби ворога просочуватись в багатоповерхівки на околиці міста. Складна ситуація і поблизу Покровська, в районі Мирнограда. За даними телеграм-каналу «Мілітарі», окупанти закріпились на промисловому об'єкті біля Балагану, а невелика група загарбників прорвалась до східної околиці Мирнограда. Там її знищили. Тим часом телеграм-канал «Шалін» повідомляє про авіаудари ворога по мостах. За словами авторів ресурсу, противник атакував переправи через річку Вовча у районі Покровського на Дніпропетровщині. Далі цитую. Ворог завдав чимало авіаударів по мосту поблизу Олександрівки, по кілька хвиль ударів поспіль, а також у районі Добропасового. На жаль, ситуація на даному напрямку стає дедалі гірше. Окупанти активно знищують логістику Сил оборони України, намагаючись наступити далі та просуватись, пише Шалін. Румунська депутатка Діана Шошоаке заявила, що переламає ноги Володимирові Зеленському, якщо той наважиться виступити в парламенті Румунії. Цитата: «Якщо він наважиться прийти до мого парламенту, я йому ноги переламаю. Нехай не наважується виступати з промовою в моєму парламенті». Свої дії вона виправдовує захистом суверенітету. Каже: ми, парламентарі, є представниками румунського народу. Я зобов'язана перед румунами захищати суверенітет і незалежність моєї країни та реагувати на ворогів мого народу.
Важливо, що цю заяву депутатка зробила під час візиту до Росії. Там вона виступила на засіданні так званої Міжнародної асоціації «Друзі Росії». Шошоаке заявила, що зупинила візит Зеленського до румунського парламенту ще у 23-му році і звинуватила Україну в нібито утисках румунської меншини. На додачу повторила кремлівські наративи про нібито заборону мови та переслідування православ'я. Зауважу, що Діана Шошоаке – лідерка румунської ультраправої партії СОС Румунія. У березні цього року Служба безпеки заборонила їй в'їзд в Україну на 3 роки. Саме ця депутатка раніше написала листа Путіну з проханням повернути Румунії частину українських територій. Тим часом у Кремлі фактично відкинули мирний план Дональда Трампа. Той за підсумками зустрічі із Зеленським виступив за припинення війни по лінії зіткнення. Дмитро Пєсков натякнув, що Росія відводити війська не планує. Ця тема неодноразово порушувалася з різними нюансами в ході контактів російсько-американських, і російська сторона щоразу давала відповідь, і відповідь ця добре відома. Послідовність позиції Росії не змінюється. Крім цього, речник Путіна підтвердив, що Москва та Вашингтон ще не почали готувати зустріч у Будапешті. Робота стартує після особистих переговорів Сергія Лаврова та Марко Рубіо. На саміті Росія планує просунутися у завершенні війни мирним шляхом та обговорити двосторонні відносини зі Штатами, повідомили в Кремлі. У будь-якому разі Україна не дозволить Росії перемогти у війні, навіть якщо для цього буде йти тиск лише на Україну. Про це в розмові з журналістами заявив Володимир Зеленський. Він натякнув, що може не погодитися на домовленості в Будапешті, якщо вони не влаштують Київ. Якщо конфігурація, де Америка посередині, це одна історія. А якщо конфігурація така, що тиск тільки на Україну, ніхто не вийде переможцем. Ми не дамо перемогу росіянам. Також Зеленський поговорив телефоном із Еммануелем Макроном і домовився з ним про зустріч. Зараз правильний момент, щоб підштовхнути ситуацію до закінчення війни. Тиск на того, хто почав війну, це ключ до розв'язки. Паралельно Європа готує нові санкції проти Москви. Головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас анонсувала 19-й пакет обмежень. Його можуть затвердити найближчого четверга. Санкції торкнуться російського газу, схем обходу обмежень і технологій. Це ще один спосіб змусити Росію завершити війну. У Збройних силах України створено угруповання об'єднаних сил, яким керуватиме командування об'єднаних сил. Його ж очолює генерал Михайло Драпатий, повідомляє прес-служба новоствореного об'єднання. Зона відповідальності командування – Харківська область та прилеглі території. Корпуси, зосереджені на даному напрямку, безпосередньо підпорядковуватимуться новоствореному угрупованню об'єднаних сил. Це досвідчені підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії України та Державної прикордонної служби, йдеться у повідомленні військових. Коментуючи зміни, військовий аналітик Василь Пехньо написав: Відбулася фантастично швидка посадова девальвація генерал-майора Драпатого. Від командувача сухопутних військ до командувача ОСУВ Хортиця, Дніпро, а тепер командувача лише оборони Харківської області та прилеглих територій. Нагадаю, ще раніше речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов у коментарі «Українській правді» повідомив, що ОСУВ Дніпро більше не діє. Причина – впровадження корпусної реформи. Він зазначав, генерал-майор Михайло Драпатий займає штатну посаду командувача командування Об'єднаних сил. Посада командувача ОСУВ Дніпро не є штатною, він обіймав її за сумісництвом, пояснив Ковальов. На цьому тлі нагадаю, що раніше видання РБК Україна з посиланням на джерела писало, що у Драпатого та головкома Сирського був конфлікт. Причина, мовляв, тому що Драпатий претендував на посаду Сирського. Далі, цитую слова джерела медіа. Відразу після призначення Драпатий у присутності колег сказав щось на кшталт «Почекайте, ще буду главкомом». Це донесли до Сирського. Вони мали різні погляди на ведення бойових дій. Рапорт Драпатого про відставку – це відкритий перехід в опозицію до головнокомандувача і виглядає як спроба зняти з себе негатив за ці трагедії та історії з ТЦК. Кінець цитати. Варто нагадати, що Драпатий подав рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ через трагедію на одному із полігонів, де внаслідок удару армії Росії загинули військові навчального батальйону. Згодом його призначили командувачем об'єднаними силами. Паралельно в інформаційному полі розгорівся новий скандал. Колишній начальник штабу 12-ї бригади Нацгвардії «Азов» Богдан Кротевич звернув увагу, що полковник Валентин Манько, який нині очолює управління штурмовими підрозділами ЗСУ і готується стати командувачем штурмових військ, має у своїх соцмережах відео під російську музику, що були записані вже після початку повномасштабної війни. Раджу підписатись на сторінки командувача штурмових військ. Олександр Станіславович дійсно гарне кадрове рішення, стало все ясно, прокоментував Кротевич. Почалося. На Київщині вже сніжить. Мешканці Вишгородського району публікують фото і відео з першим снігом. Подекуди з-під нього видніється ще зелена трава. У місцевих пабліках пишуть: під Києвом уже прийшла зима. Схожа ситуація і в Карпатах. 20 жовтня на горі Пів Іван зафіксували сніг. Температура -8. Небо ясне, але холодно. Західний вітер 6 метрів за секунду. На Харківщині тим часом оголосили жовтий рівень небезпеки. Там мокрий сніг і заморозки очікують уже 21 і 22 жовтня. Місцевий центр з гідрометеорології попередив: на поверхні ґрунту буде від 0 до 3 градусів. Удень в області не вище 9 градусів. Водночас синоптики попереджають, цьогорічна зима може стати однією з найсуворіших за десятиліття. Грудень буде ще м'який, але після Нового року очікують на арктичний удар. Морози, снігопади, рекордна мінусова температура.
Дороги можуть буквально зникнути під снігом. Синоптики закликають не чекати. Готуватись треба вже зараз: перевірити опалення, зробити запаси продуктів, підготувати теплий одяг, подбати про засоби пересування по ожеледиці. Синоптикиня Наталка Діденко повідомила, 20 жовтня – найхолодніший день тижня. Вдень по Україні плюс 6, плюс 9 градусів, а на півдні – до плюс 11. Дощі очікуються по всій Україні, окрім західних областей. У Києві прогнозується волога та прохолодна погода, місцями дощ. Вдень повітря прогріється до 8 градусів. Проте вже з вівторка потеплішає, каже Діденко, до 10-14 градусів, а на півдні і заході у другій половині тижня навіть вище. Холод найближчої ночі скує захід України. Очікуються заморозки від 0 до мінус 5. Нарешті території плюс 1, плюс 6. Але при безхмарному небі можливі мінуси і в центрі. Крім цього, всю землю накрила магнітна буря. Вона триває вже з 16 жовтня. Британська геологічна служба попередила, 20 жовтня очікується слабка буря рівня Г1. Більшість людей не відчує її. Але для метеочутливих це головні болі, тиск, втома, проблеми зі сном. Лікарі радять спокій, пити більше води, менше кофеїну і більше спати. Російська пропагандистка Маргарита Симоньян заявила, мовляв, слідчий комітет країни-агресорки Росії завершив так зване розслідування справи про підготовку до її вбивства. За версією російських слідчих, грошова винагорода за це була 50 тисяч доларів. Ну і за найкращими традиціями історії від спецслужб ворога, саме завдяки ФСБ реалізувати задумане фігурантам не вдалося. Вони, мовляв, затримали обвинувачених. Змушена процитувати вам фрагмент повідомлення від слідкому противника. Балашов на замовлення невстановлених осіб спільно з іншим учасником осередку Єгором Савельєвим за грошову винагороду в 50 тисяч доларів погодилися на вбивство журналістки Маргарити Симоньян. Для цього співучасники зібрали інформацію про її місцезнаходження та пересування, а після отримання від невстановлених осіб вогнепальної зброї та боєприпасів мали вчинити її вбивство. Кінець цитати. Сама ж посіпака Путіна прокоментувала це так, цитую. «Від щирого серця дякую тим, хто вчасно запобіг цьому. Низький уклін нашим правоохоронцям за їхню роботу. Нагадаю, що раніше, влітку 2023 року, російська ФСБ відрапортувала, нібито запобігла підготовці вбивства пропагандисток Маргарити Симоньян і Ксенії Собчак. При цьому ворог традиційно у всьому звинувачував українські спецслужби. За версією противника, тоді у Москві та на Рязанщині було затримано членів угруповання «Параграф 88». Росіяни видали, буцімто Служба безпеки України за кожне вбивство обіцяла винагороду у розмірі 1,5 мільйони рублів. Заявлялось, мовляв, у затриманих вилучили автомат Калашнікова із патронами, гумові кийки, ножі, кастети та наручники. Та це не єдиний випадок, коли ворог рапортував про так зване героїчне запобігання замаху на російського пропагандиста. У 2022 році пропагандистське видання «РІА Новості» видало, нібито на території Росії були затримані підозрювані у справі про замах на вбивство Володимира Соловйова. І традиційно вони буцімто діяли на замовлення Служби безпеки України.
Ба більше, противник заявляв, начебто крім Соловйова, затриманими обговорювалась також можливість ліквідації пропагандистів Кисельова та Симоньян. Тим часом фейкоментниця Симоньян розповіла, що сьогодні у неї починається курс хіміотерапії. Цитую: «Сьогодні в мене починається хіміотерапія. Як я почуватимусь і коли зможу повернутись, непередбачувано. Я лікуюсь і заздалегідь змиряюсь з будь-яким результатом». Кінець цитати Симоньян. Я ж бо нагадаю, що Маргарита Симоньян заочно заарештована українським судом. Про це ще 2022 року повідомляла на той момент чинний генеральний прокурор Ірина Венедіктова. Майже третина паливної інфраструктури Росії знищена. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Вадим Скібіцький. Каже, наші далекобійні дрони летять на понад 1500 кілометрів і продовжать знищувати військові об'єкти ворога. Ми намагаємося уразити найбільш критичні об'єкти. І результати роботи по нафтопереробних підприємствах, по базам зберігання пального, вони очевидні. Це найбільший результат, який досягли наші сили оборони за весь час війни. Водночас Росія продовжує знищувати українську енергетику. За словами Скібіцького, масовані удари почалися після заяв Кремля про створення так званої санітарної зони. З'явилась велика кількість підстанцій, по яких вони раніше не завдавали ударів. Це підстанції на 110 кіловольт. Ми бачимо, як вони постійно відслідковують, у якому вони стані. Роблять дорозвідку, щоб знищити остаточно. Ба більше, Росія виходить на серійне виробництво нових авіабомб. Вони летять далеко, на сотні кілометрів. Такими бомбами противник уже атакував Дніпро. Ці бомби називають «Грім-1» або «Грім-2». Бойовий радіус 150-200 кілометрів. А що наша протиповітряна оборона? Представник ГУР наголошує, без багаторівневої системи критичні об'єкти не захистиш. При цьому наша розвідка заздалегідь попереджає про підготовку ворога до обстрілу. Ми маємо інформацію, попереджаємо і повітряні сили, і керівників підприємств критичної інфраструктури. Це дозволяє підготуватися та зробити маневр силами протиповітряної оборони. Водночас Скібіцький натякнув, домовлятися про енергетичне перемир'я з Росією немає сенсу, адже агресор усі попередні 11 років порушував домовленості, і поки стратегічна мета Москви – знищення України як держави, жодних режимів тиші бути не може. Ми не довіряємо Росії. У будь-який момент буде або якась провокація, або безпосередньо удар по об'єктах, по яких домовились не бити. Паралельно Росія готується до війни з НАТО, а Україна – лише перший рубіж. Якщо ми впадемо, далі буде Європа, кажуть у ГУР. Це не просто наша оцінка. У документах, які ми маємо, чітко написано – підготовка Збройних сил Росії до війни з НАТО до 2030 року.
Тим часом Володимир Зеленський провів чергову ставку. Головне питання – енергетика. Ситуація в прифронтових областях критична. Президент запевнив, триває масштабна робота з посилення захисту інфраструктури з повітря. На нараді домовилися посилити бойову авіацію, виділити додаткові гелікоптери і підготувати угоди зі Сполученими Штатами щодо закупівлі нових систем. Чи допоможе це вистояти під масованими атаками росіян? Друзі, чекаю на ваші відповіді в коментарях.